Нема коли плакать, а треба сміятись. Настала пора у землі ковирятись. А тут кукурудза і бурячки, горошок, квасолька і кабачки. Як встала раненько та стала рачком, то сплю, як дитина, лежу я бочком. Депресію зразу рукою зняло, і, мабуть, у мене її й не було. Чи я посміхаюсь, чи перекосило, чи я зарядилась, чи вже нема сили. Нема коли думать розумні думки. Пора золота садить огірки. Інтимне життя моє все на землі. Тут мають мене і великі, й малі. Медведка, наприклад, гидкий слимачок. Там тля, хробачок, колорадський жучок. А скільки у мене тут різних пригод. Беру, прибираю, біжу на город. І хай хто що хоче про мене пліткує, скажу. Агрофітнес мозок лікує.